Друзі, всім привіт! На минулій і на позаминулій рибалках я активно рибалив і використовував для ловлі карася мастирку із отакого антарктичного криля, із креветки.
Ай, жмутком трави, друзі. Гарно який кабаняка. Як стартанув. Дивіться, за самий, за самий краєчок губи. Бачите, на мастирку взяв, а другого гачка немає. Десь, десь один гачок обірвався. Ох, який здоровенний карась. Десь в траві, мабуть. Ого. А тут хто у нас? Ёшкін кот. Боковим зором побачив, що тягне удочку в воду. Дивіться, одного карася держу, а другий мене он за тиху кушинку. Так, давайте ми зараз цього вкинемо у садок і спробуємо таки достати цього кабана.
І було дуже багато прохань в коментарях розказати, як я роблю цю мастирку. І ось сьогодні я вирішив зняти для вас таке коротеньке відео. Для приготування мастирки нам знадобиться кастрюлька, звичайна українська манна крупа, манка, і ось така антарктична креветка. Ну і, звичайно ж, вода. Я буду робити велику кількість, тому що замовив мені ще товариш, і я хочу, щоб вона у мене залишилась трошки в холодильнику, тому я буду використовувати дві склянки води.
Ви ж можете використовувати навіть половину однієї склянки. І так, дві склянки води відправляємо, друзі, на плиту, щоб вона в нас закипіла. Тим часом я, друзі, доготую свою вечерю, яка в мене вже тут хвилин п'ятнадцять-двадцять тушкується. Це в мене картопля з м'ясом та грибами, бо я нещодавно прийшов з роботи і треба ще щось і повечеряти. Вже майже готове, мабуть, треба виключати. І поки картопелька в нас буде настаюватись, готуватися, доготовуватися, ми з вами приготовимо мастирку. Пройшло приблизно десь три-чотири хвилини, друзі, і водичка вже майже, майже закипіла. Додаємо в киплячу або майже киплячу воду нашу креветку. У мене дві склянки води, я буду використовувати дві отакі великі ложки з горкою. Або, як кажуть, кашу маслом не зіпсуєш. Для більшого ефекту і для більшого аромату можемо навіть ще трохи додати. Минулого разу я робив одну склянку, додавав одну ложку і було все дуже чудово. Тепер залишаємо нашу креветку варитися десь десять-п'ятнадцять хвилин. Прикручуємо вогонь, ставимо на самий мінімум і хай вона хвилин десять-п'ятнадцять покипить. Хто буде робити, друзі, аромат буде по квартирі такий стояти неперевершений креветки, що ви не уявляєте. Дуже ароматно і дуже гарно пахне. Бачите, вже, вже кипить. Все, залишаємо десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Нехай набирається бульйон навару. Ну що, друзі, пройшло десь хвилин десять. Що ми маємо? Трошки гаряченько. Дивіться, який у нас получився наваристий бульйончик. Ось такого кольору. Бачите? Аромат стоїть на всю квартиру. Мабуть, на площадці також креветками пахне. Що ми робимо далі? Тепер ми беремо манну крупу і засипаємо. Засипаємо доволі таку велику кількість. Все роблю на око, тому не питайте, скільки конкретно потрібно. Ви побачите самі, скільки вам потрібно. Всипали манку і, не виключаючи плиту, активно її починаєте перемішувати. Кастрюлька у нас стоїть на плиті, горить невеличкий вогонь, і ми цю манку просто заварюємо і ще потроху досипаємо. Досипаємо і перемішуємо.
Бачите, вже така густа становиться, що ложкою не помішаєш. Але це так і має бути. І ми будемо ще додавати і не один раз. Так, якщо всю манку суху ми вже вибрали, вмішали, то досипаємо ще. І також вимішуємо. Ложка вже гнеться, тому що мастирка вже доволі така, получається, плотна, як пластилін. На цьому етапі можна вже виключити конфорку, щоб не пригоріло до кастрюлі. І гарненько вимішуємо. Манка запарюється, бо все дуже гаряче, вбирає залишки вологи, води. Запарюємо манку як слід. Все гарно вимішали. Тепер що ми робимо? Закриваємо кришкою і залишаємо ще десь хвилин на п'ять-десять, нехай вона трохи постоїть, набухне. Пройшло у нас ще десь хвилин десять, мабуть, друзі. Мастирка вже увібрала, манка, точніше, увібрала залишки всієї вологи, набухла. І тепер можна її викладати ось таким чином. Викладаємо на стіл і будемо гарно її вимішувати. Вона ще дуже гаряча, тому обережно, щоб не обпекти руки. Висипаємо залишки манки, якщо такові залишилися. Так. І тепер все це діло нам треба вимішати до, а, гаряче, до однорідної такої у, гарячої маси. Якщо ви вважаєте, що мастирка у вас занадто м'яка, берете і досипаєте манку. Поки мастирка ще гаряча, манка в ній розбухне, а, і гарненько її зробить більш густою. Таким чином вам доведеться вимішувати там п'ять, сім, десять хвилин, в залежності від кількості І до тієї консистенції, да, чи як то кажуть, до структури, яка вам потрібна. Якщо ви вважаєте, що, можливо, мало у вас криля, недостатній аромат, також можна додати і трішечки свіженької самої креветки. Ось так. І теж її сюди домішати. Все вимішуємо. Вимішуємо, друзі, до такого тугого-тугого пластиліну. Ну, вона ще гаряча, не вже не така, що її не можна втримати, але ще доволі гаряча. Тому ще можна досипати манку і досипати саму крильову муку. І так само гарно вимішувати. Манка ще буде там набухати, і мастирка буде ставати ще більш тугою. Хто не любить тугу мастирку, кому потрібна більш м'яка. Я люблю таку тугу, щоб довго держалася на гачку, щоб не збивала дрібна риба. І щоб шарики можна було такі, знаєте, гарні зліпити. Такі, щоб можна було заліпити увесь гачок, десь такі, як вишня велика, як черешня. Катаємо такі шарики і заліпляємо туди увесь гачок. Тоді дрібна риба не збиває, клює лише крупний карась, можливо, короп, білий амур. Вся дуже риба полюбляє таку мастирку. Раніше я робив горохову мастирку. До речі, зараз покажу, у мене ще залишилась в холодильнику теж горохова мастирка. Ось вона. Дивіться. Як я роблю горохову мастирку. Якщо потрібно, теж, друзі, зробимо відео. І ось є у мене така горохова мастирка і крильова мастирка. Вона вже майже готова, але поки вона гаряча, в холодильник її класти краще не потрібно. Потрібно, щоб вона повністю охолола. Потім я роблю такі порційні шматочки, друзі. Ну, десь скільки мені потрібно на риболовлю. Ну, ось так, наприклад, да? Беру пакетик звичайний, або такі пакетики є невеличкі на застібках. Кидаю туди і в морозилку. З вечора достав, воно розтане, мастирка розтане до ранку. І на ранок у вас вже готова мастирка. Ось зараз я зроблю таких штук п'ять чи шість порцій. І мені буде на декілька риболовль.
Якщо, наприклад, буває таке, що коли ви утром проснулися, мастирка вже розтанула, да? Обов'язково достаньте її з пакетика і попробуйте, наскільки вона м'яка. Бо буває, в морозильній камері образується такий іній, <clears throat> льод, і потім, коли вона розтає, набирається вологи і виходить дуже така м'яка. Тоді просто додаєте суху манку і крилеву муку і домішуєте до тої консистенції, яка вам потрібна. Або достаньте з вечора із морозилки і достаньте з пакета. І розморожуйте без пакета. Прямо так. Все, друзі, особо більше нічого вам додати. Мастирка вийшла, ну, просто чудова, гарно ліпиться, офігенно просто. Ароматна, аромат стоїть на всю квартиру, ви навіть не уявляєте. Дивіться. Така тугенька, гарна. Можна набивати пружини, соски. Хто ловить карася на соски. Все дуже просто. Ось така получилася чудова мастирка. Не знаю, можливо, хтось уже десь бачив в інтернеті такий рецепт, але я ніде не зустрічав і, чесно кажучи, придумав його сам особисто. Тому користуйтесь. Все, дивіться, наскільки мені рибалок хватить. І ще з товаришем поділюся. Все, друзі, кому відео сподобалося, не забувайте підписатися на канал. Ну а я з вами прощаюсь, сподіваюсь, ненадовго. Обов'язково скоро побачимось на риболовлі. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.